Надихнувшись українськими ютуб-проектами, ми вирішили спробувати і себе. А також Олексій буде проходити лагідну українізацію та й взагалі вивчати українську мову. <laughs> Нам, як експатам, не вистачає свого звичайного колу спілкування з рідними і друзями, тому це буде ще один такий візуальний засіб обміну інформації і спілкування з вами.
Середземне море – чудовий і затишний острів, де багато сонця і майже немає дощів. Навколо Турція, Ліван, Сирія, Ізраїль, Єгипет і 1730 кілометрів до рідного Києва. Десь там рідні, друзі і просто близькі серцю люди. Нас всіх розкидала нова реальність, в яку іноді важко повірити.
Привіт, котики і єнотики! Ми на Кіпрі, і він з нами стався не випадково.
Я, до речі, ніколи не працював на фрилансі.
Ми переїхали на Кіпр ще до початку війни. Так, а вже ж, зробити перший крок було нелегко.
І як же мені подобались історії про чоловіків, які легко, вільно подорожують по світу, щось роблять на своїх ноутбуках і час від часу чекають свої криптогаманці.
Та й взагалі вийти зі звичної зони комфорту – це важко.
Для мене і, мабуть, як і для всіх, хто вирішив переїхати до іншої країни, це дуже важливий крок. Саме складне вирішити, яким чином я буду заробляти собі на життя.
Але врешті-врешт, за нашим рішенням послідували і наші дії.
Зрозуміло, що при бажанні гроші так чи інакше можна заробити.
Так, в цьому і річ. Люди по-різному бачать свої перспективи, кожного свої патерни і розуміння структури успіху.
Хтось розвивається відразу після вуза і робить кар'єру по обраній спеціальності. Хтось розвиває свої скіли і випробовує себе завжди в чомусь новому. Амбіції – це важливий інгредієнт для розвитку і успіху. Важливо розуміти, що варіантів безліч. Це стосується всього, як людей, так і варіантів ситуації. Так, а вже ж, круто знайти одразу своє місце під сонцем і не паритись, але час стрімко летить і всесвіт дуже швидко змінюється. Здавалось би, 2019 зі своїм ковідом був такий непростий рік. І так кожний послідуючий рік, знову і знову. Маємо, що маємо. Здоровий глузд і побільше оптимізму нам.
Перший раз ми приїхали на Кіпр в 2017 році. Це була перша половина березня. Пам'ятаю, в Києві в цей час було, як завжди, дуже холодно і сіро.
І ці перші враження, коли ти виходиш з літака і відчуваєш температурний контраст, хоча по факту ти вже і не так далеко полетів.
Це дійсно був саме швидкий шлях до моря. Київ, Жуляни, 3 години в польоті, і ти вже в Ларнаці або в Пафосі на Середземному морі. Важливий момент – це дуже класно брати в оренду авто і мандрувати по острову на ньому. По-перше, ви будете автономні і самі по собі, і незалежні. Тут є автобуси, які курсують між великими містами або в межах міста, в якому ви зупинились. Інфраструктура є, але не дуже розвинута. Тут, до речі, і пішоходом бути не дуже то й комфортно. Ми, як велоприхильники, трошки засмутились відсутності повноцінних велодоріжок. Вони є частково або їх взагалі нема, тому приходиться ділити дорогу з автомобілістами. Культура водіння тут краще, ніж в Києві, але ризик все рівно є.
Тут багато туристів на орендованих авто. Всі намагаються бути обережними. Ми якось пару разів каталися на вельчиках на дальній дистанції. Узбіччя місцями вузьке, та й самі дороги не завжди широкі. Трошки буває стрьомно. Але це не заважає Кіпру бути раєм для велоком'юніті, які тут активно майже цілий рік. За виключенням серпня, бо тут дуже стає спекотно.
Після нашого першого візита на Кіпр в 2017 навесні ми вирішили восени цього ж року приїхати на Кіпр на оксамитовий сезон. І це були більш яркі емоції, бо ми подовжили собі літо, і це тепле і чисте море. Коротше кажучи, в голові вже тоді затаїлася розмита і не дуже конструктивна думка про спробу сюди переїхати. Було питання, як тут залишитись і чим тут займатися, щоб заробляти гроші.
Так, особливо коли ти не айтішник і коли ти не затарився біткоїнами в 2009 році. В Києві моя робота була стаціонарна з 10 по 18 годину, з понеділка по п'ятницю.
Я заробляла онлі музикою. Разом з Льошею ми працювали на різноманітних майданчиках і в закладах Києва. Це була приємна монетизація хобі, яка приносила задоволення і дохід.
Як це все можна було експортувати на Кіпр? Не дуже то і зрозуміло. Цікаво, що в 2017 році я подарував Юлі фотоапарат. Така собі компактна мильниця Panasonic. Саме там я їй зробив свій перший відосик на Кіпрі. Змонтував в Adobe Premiere, наклав музло і такий вах-вах-вах, яка магія. Всім домашнім сподобалось.
І тут понеслось. Нам потрібна камера дорожче, а тут об'єктивчик потрібно прикупити, а тут ще один об'єктив. Упс, а тут кадр тремтить, стадікам йому подавай. Я вже мовчу про те, коли Льоша захопився спінінговою рибалкою. Це була моя біль.
Але смачні вечері з рибкою також були.
Взагалі-то наша історія з Кіпром сталася завдяки нашим друзям, з якими ми познайомилися ще в українському Криму, а саме в Коктебелі в 2012 році, за 2 роки до анексії Криму. А це Віка і Сергій. І вони вже давно переїхали на Кіпр, і вони знали вже плюси і мінуси цього острову. І дякуємо їм за те, що вони нас підтримували в важкий час.
І так вийшло, що в Сергія в 2021 році з'явився свій YouTube канал і продакшн. За цим послідувало розширення штабу і масштабування діяльності взагалі. Це все, відповідно, спричинило пошук нових співробітників, а я якраз в самий час був в фазі розвитку в потрібному напрямку. І також в пошуку монетизації свого нового хобі відеографа. Мені дали тестове завдання на монтаж, і я наче непогано з цим впорався і думав, що робота буде деякий час на відстані. Але мене попросили збирати манатки і до 16 лютого вже бути в офісі на Кіпрі.
До речі, а як тобі рахунок за електроенергію?
О, так. Це було дуже боляче, дуже.
Так, перший наш рахунок був в 200 євро. Ми були в такому вау-ефекті не дуже приємному, бо ми приїхали взимку, а тут відсутнє центральне опалення, тому люди обігріваються кондиціонерами або якимись ще засобами. Чесно кажучи, класно, що це лише якихось 2 місяці дискомфорту, якось їх можна пережити, коли не дуже холодна зима. Ці приколи, що на вулиці тепліше, ніж вдома, це правда. Коротше кажучи, тут дві крайності. Якщо ви взимку не вмикаєте кондиціонер, вам холодно. Якщо ви влітку не вмикаєте кондиціонер, вам спекотно. От такі дві крайнощі.
Оце так. До речі, зараз ми знаходимося в Aphrodite Hills. Це елітний курорт в 20 кілометрах від міста Пафос.
Тут наче все по максимуму. Один із найкращих спа-салонів в Європі, академія гольфу на 18 лунок чемпіонського класу, тенісні корти, верхова їзда. Комплекс розташований серед природних ландшафтів, оточений заповідними лісами і багатий на об'єкти археологічної та історичної спадщини, курорт Афродайт Хіллс потопає в оливкових деревах, соснах, квітах лаванди та травах. Поруч знаходиться один із самих популярних туристичних чекпонтів – це камінь Афродіти. Можна сказати, що це така собі візитка Кіпра, яку часто можна побачити на листівках та магнітах.
А я грав в гольф.
Як це і коли це?
Було діло в Мінтісі.
Мінтісі, нічого собі, це дуже класне місто. А скільки це тобі коштувало?
Так. Nothing.
Вау! <laughs> Окей. Щось я помітила, Льоша, тобі тут часто щастить. Знаходишся завжди в потрібному місці в потрібний час.
Мала. <laughs> Дивись, ми зараз тут, в цьому моменті, і я вважаю, що це непогано.
Так.
Це інтуїція.
Коротше кажучи, Кіпр намагається тримати планку середземного курорту. В 2019-му ковід і затяжні локдауни нанесли серйозну шкоду по туристичній інфраструктурі і маленькому бізнесу. Але завдяки великому напливу IT-ком'юніті Кіпр оживає знов. Після воєнного вторгнення Росії в Україну 24 лютого 2022 року Кіпр прийняв немало біженців з України і надав Temporary Protection, з яким можна жити легально і мати змогу офіційно працювати. Так, Кіпр – це не самий класний варіант, тому що, наприклад, в інших європейських країнах є більш сильні і адаптивні програми. Українці мають можливість працювати, і якщо Україна все ж таки вступить до ЄС на повних правах, це вирішить масу юридичних питань для всіх, хто живе і працює в ЄС.
Привіт.
Hello.
Ти хто такий?
This boy or girl? Boy.
Boy.
Name?
Пуфі.
Puffy. Wow, nice.
Beautiful dog.
Puffy. <laughs>
Така манюська.
Are you happy? Nice. Минув рік, як ми переїхали на Кіпр. Зараз у нас більш чітке і прозоре розуміння о багатьох нюансах життя на Кіпрі. А вже ж, є позитивні і негативні моменти, а куди без них?
Ти маєш на увазі, що це якийсь баланс та гармонія.
Ні. <laughs> Це більш про те, про очікування і реальність.
А вже ж.
Я дуже чітко і швидко зрозуміла, що Україна більш європейська країна, ніж деякі з них в багатьох моментах. Багато з нас не усвідомлюють цього, тому що не мають можливості і досвіду порівняння. Побував в чужій країні як турист, в тебе не буде глибокого уявлення о культурі та образу життя. На перший погляд буде вау-ефект і ціла купа фоток і відосиків з туристичних меток. Я думаю, було б круто, якщо б наша система освіти всім заохочуючим давала змогу ставати студентами по обміну зі странами Євросоюзу і не тільки.
Українці, ми дуже круті. Можливо, це тому, що ми вміємо один одного пісочити по ділу і без. Або це щось національне. Здорова конкуренція народжує багато нереально крутих проєктів. Маркетплейси, корисні додатки, чого варта наша Дія, Нова пошта та і Укрпошта, Розетка, бренди одягу. А які в нас круті музичні фести! Це дуже і дуже круто, є чим пишатись насправді. Київ для нас поки що так і залишився найкращим містом для життя. А вже ж можна сказати, що кожен нахвалює своє болото, але це не так. Переїзд в іншу країну не трапився, якби все було так прекрасно. І тільки зараз ти розумієш, де ти був прав, а де ні. Релокація – це корисний і необхідний досвід для кожного, починаючи хоча б для того, щоб більше розуміти себе, розуміти свою національну приналежність і культурну ідентифікацію. Життя продовжується. І як важко нам не було, ми українці і ми завжди рухаємось вперед. Ми б хотіли вам подякувати за ваш перегляд. Якщо вам сподобалось, підписуйтесь на наш канал, коментуйте і натискайте дзвоник.
У кожному наступному випуску ми будемо показувати і розповідати про наш особистий experience.
Ваша увага до нас буде нас мотивувати для створення контенту і загального вкладу в український ютуб. До побачення, котики і нотики!